Доброго ранку, друзі. Перше, дякуємо нашим Збройним силам за мирне небо цієї ночі над Черкасами. Дякуємо всім комунальним службам за те, що працюють, всім енергетикам за те, що відновлюють і подають електроенергію. Хотів би декілька слів сказати по відключеннях електроенергії. Друзі, давайте з розумінням будемо ставитися до цих всіх питань. Перше питання – це те, що Черкаська міська рада не впливає на графіки і на відключення. Є єдиний енергетичний ринок, є єдина енергетична система, друзі. І якщо ворог здійснив підступний напад на енергосистему в інших областях, це не означає, що у місті Черкаси світло на місці і воно подається. Система зв'язана між собою. І повірте мені, що ми разом з нашою командою, енергетики, обласна військова адміністрація робимо все можливе і неможливе, щоб забезпечити максимально комфортні умови перебування жителів міста Черкаси. Що стосується графіку тролейбусів, друзі, з завтрашнього дня працюємо в режимі вихідного дня. В понеділок буде додаткова інформація. На сьогоднішній день я скажу відверто, що світла може не бути не по 3 години. Світла може не бути і 24 години, і 48 годин. Треба бути готовими до всього. В першу чергу треба бути готовими до різних інших ситуацій, тому що максимальне наше завдання буде подати воду, забезпечити роботу водовідведення, подати тепло. Якщо це буде можливо зробити. Ми зробимо максимально, що можна буде в той період зробити. Але потрібно бути готовими, що зима буде надзвичайно важка. Але нічого, друзі, я впевнений, що зиму переживемо, переможемо і Україна буде вільна. Так що, друзі, саме найголовніше – не опускати руки, нічого страшного в цьому немає, що по 3 години немає світла, тому що, на жаль, є така ситуація. Що, друзі, слава Україні і Черкаси – найкраще місто в Україні.